Підробляли довідки для виїзду за кордон за суму від п'яти до восьми тисяч доларів. Київська міська прокуратура повідомляє, що слідчі виявили схему для ухилянтів. Її організували два чоловіки та жінка. Вони розробили цілий механізм фальсифікації документів, що засвідчували нібито наявність у військовозобов'язаних чоловіків тяжких захворювань. Трьом підозрюваним загрожує до дев'яти років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Слідство встановило, що зловмисники допомагали ухилянтам проходити фіктивну військово-лікарську комісію та отримувати завідомо неправдиві висновки про непридатність до військової служби, оформлювати липові групи інвалідності у різних медзакладах Києва. Далі зловмисники оформлювали клієнтам тимчасові посвідчення військовозобов'язаних про непридатність до військової служби з виключенням з обліку у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки міста Київ та Київської області. Фальшиві діагнози дозволяли визнавати цих чоловіків тимчасово непридатними для військової служби, усуваючи таким чином їм перешкоди для перетину державного кордону України. Правоохоронці провели низку обшуків за місцями мешкання фігурантів, а також у медичних установах Києва і територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки Київської області. Зараз встановлюється причетність співробітників столичних лікарень та військовослужбовців до цієї схеми.